Добрий день, це початкове відео про P X чотири і його базове налаштування на квадрокоптері. Небагато відео про P X чотири в Ютубі, тому хочу хоч трохи розкрити початок цієї містифікованої теми. Склалася думка, що пікси – це найвідповідальніша прошивка мікроконтролера під задачі з автономними місіями, де немає місця помилці чи глюкам, все має працювати надійно, як от для доставки дроном продуктів, посилок, або агродронопромисел, або військові цілі. Але вказані цілі заявляє, що виконає і Ardupilot, то чим же краще чи гірше P X чотири? Не можу дозволити собі судити, бо обидві з них не вивчив і не протестив на сто відсотків, та й це питання і суб'єктивної зручності, звичок, а також підходящості для конкретних цілей. В світі дронохобі відчувається ідея, ніби починати потрібно вивчати автопілоти з Betaflight, потім, якщо його буде мало, то Inav, але і він може небагато, тоді Ardupilot, ну і Еверестом має стати важкодосяжна мрія P X чотири. Я от цим шляхом і йшов. Betaflight здався іграшковим, заточеним під квадрокоптери й рейсерів. Inav те саме, але більше для крила. І коли десь півроку вникав в Ardupilot, то зрозумів, що дива від опенсорсної прошивки чекати не треба. Mission Planner має незручну ергономіку, оболонка програми об'єктивно не має системного дизайну, працювати в ньому незручно, ніби в інтерфейсах з дев'яностих. Трапляються глюки прошивки, враження, ніби його і розвивали, але без ентузіазму. Знаючий знайомий айтішник заглядав в коди самих прошивок, і з його слів я зрозумів, що вони теж часто складаються з блоків різної якості і структури, не видно якісного системного продукту. Open source як він є, з перевагами, бо безкоштовний, і недоліками. Мені в цьому році трапилася нагода вникнути в P X чотири, був місяць вимушено вільного часу, то я і не став далі копати в Ardupilot, в якому вже встиг трохи розчаруватись. І трохи розібрався в базі по P X чотири та закрив собі усі питання, які хотів змусити його робити, більш-менш дізнавшись про його особливості, що в нього є, а чого немає, що працює краще за Ardupilot, а що ні. Якщо одним реченням, то я би сказав, як Inav близький до Betaflight, так і P X чотири близький до Ardupilot. Одразу зауважу, я не ліз в кастомізацію прошивки. По-перше, я цього не вмію поки, а мої спроби в Ubuntu щось зібрати і скомпілювати з допомогою Google і штучного інтелекту були провальними, і так і не зміг завершити збірку хоч одної прошивки в Linux.
Пропоную перейти до знайомства і першого налаштування, щоб глядач сам міг судити щось про пікси. Отож, перше. Планувальник місій і налаштування автопілота. З офіційного ресурсу P X чотири точка I O можна побачити, P X чотири активно і давно співпрацює з розробниками QGroundControl, тож це і є основна програма для налаштування P X чотири та планування місій з комп'ютера і, що дуже важливо, з телефона на Android. І в Ardupilot, і в P X чотири є, зрозуміло, свої сайти з докладними описами і мануалами. Проте, на мою думку, в P X чотири статті написані якісніше, ніж в його брата. У P X чотири основна команда розробників та ж, що і в Ardupilot, тому не дивно, що в цих двох автопілотах є багато спільного. Зокрема, польотник на P X чотири підключається також і до Mission Planner, проте там працює лише обмежена кількість функцій. Можна слідкувати за даними телеметрії, в тому числі і графічними показчиками бортових датчиків, заходити та змінювати параметри через Full Parameter List, ну і ще пару можливостей. Ось це я відкрив через компорт польотник P X чотири з Mission Planner, і, як бачите, він її без проблем зчитує. Як я казав, Mission Planner мені щось геть не зайшов, і об'єктивно для першого налаштування дрона він підходить гірше за Q G C. В останньому і графічна оболонка якісніша, і структура налаштувань логічніша, хоч і не така розвинута, як, наприклад, в Betaflight чи Inav. А ще він підтримує деякі цікаві функції, які Ardupilot навіть не знає. Але про це пізніше. Для початку інсталюємо найновішу версію Q G C на комп'ютер, телефон чи планшет, якщо ви на Android, звісно. Трохи треба зупинитися на виборі польотника. Він має підтримувати можливість прошивки P X чотири, і це завчасно слід дізнатися при його придбанні, прочитавши опис. В мене MicoAir сімсот сорок три ві два, і на сайті MicoAir крапка com, усі посилання в описі, можна знайти на вкладці Firmware достатньо даних щодо можливості його прошивки. Як бачимо, він підтримує і Betaflight, і Inav, і Ardupilot, і P X чотири. Тут же і знаходимо посилання на ГітХаб на сторінку P X чотири з прошивкою на вказаний польотник. На цьому ж ресурсі в директорії Boards можна шукати і інші польотні контролери, на які є зібрані стабільні прошивки. Сам польотний контролер має такі особливості, можливо, комусь цікаво. Процесор S T M тридцять два H сімсот сорок три V I T шість, досить поширений і не найгірший чіп, два гіроскопи B M I нуль вісімдесят вісім та B M I двісті сімдесят, бортовий барометр, бортовий компас, одинадцять P W M виходів, вісім U A R T, один I два C порт, модуль Bluetooth телеметрії. Все підключається роз'ємами, нічого не паяється. Та й, як на мене, з цікавого все. Відносно бюджетний для свого класу польотник. Стоїть польотний контролер ось на цьому семидюймовому квадрокоптері, він і буде об'єктом моїх подальших знущань.
Є декілька шляхів прошити польотний контролер, це залежить від того, яку саме прошивку обрано – Stable, Beta чи кастомна версія. Я опишу ті способи, які в мене працюють і що з цього вийшло. Завантажуємо знайдені версії прошивок. Заходимо на сторінку MicoAir в ГітХаб, в папку один крапка п'ятнадцять, це версія, очевидно, тиснемо на файл MicoAir сімсот сорок три ві два PX чотири один п'ятнадцять два з розширенням PX чотири та на відкритій сторінці коду тиснемо Download Raw File. З тої ж директорії завантажуємо файл MicoAir сімсот сорок три ві два PX чотири один крапка п'ятнадцять крапка чотири bootloader плюс firmware з розширенням bin. Перший варіант через QGroundControl завантажено на П К прошивку. Відкриваємо Q G C, польотник має бути відключений від П К.
Communication loss.
Заходимо на вкладку Vehicle Configuration, Firmware. Підключаємо по U S B польотний контролер. У віконці обираємо PX чотири Pro, галочку на Advanced Settings, версію Custom Firmware File. Тиснемо ОК. Обираємо завантажену нами збірку і чекаємо завершення прошивки. Польотник перепрошито. Варіант через S T M тридцять два Cube Programmer завантажено на П К прошивку. S T M тридцять два у мене прошивав все, що завгодно, я його відношу до надійних універсальних програм для прошивки мікроконтролерів. Знаходимо його в інтернеті і інсталюємо, якщо ще немає. Підключаємо польотник до П К через U S B. S T M тридцять два вимагає ввести польотник в D F U режим, щоб стати для нього видимим. Затиснути кнопку на польотнику перед подачею на нього живлення. Хоча у вас може і так побачити польотник без натискання кнопки. Обираємо в S T M тридцять два порт U S B, тиснемо Connect. Тиснемо на вкладку Open File, обираємо завантажену нами збірку. Файл MicoAir сімсот сорок три ві два PX чотири один крапка п'ятнадцять крапка чотири Loader plus Firmware з розширенням bin. Тиснемо кнопку Download і чекаємо успішного завершення. Відкриваємо Q G C, щоб переконатися, що в нас версія прошивки один крапка п'ятнадцять чотири у вкладці Summary. Інші варіанти прошивки, зокрема і через Q G C при обранні Standard Version Stable, для цього польотника у мене успішними не були. Переходимо до налаштувань. Підключаємо дрон до П К через U S B. Параметри, які я налаштовував раніше, збереглися після перепрошивки, тому для цілей цього та наступних відео, присвячених PX чотири, збиваю налаштування польотника до дефолтних.
Preflight fail, compass zero uncalibrated.
Заходимо після підключення польотника на вкладку Vehicle Configuration. На вкладці Airframe обираємо Quadrotor X, а в списку Generic Quadcopter. На вкладці Sensors вказуємо положення сенсорів та поетапно виконуємо калібрування сенсорів. Все максимально зрозуміло, ясні текстові і графічні інструкції. І добре, якщо у нас не тридцятикілограмовий дрон.
Після завершення перезавантажуємо польотник. До радіозв'язку ми ще дійдемо, поки немає що калібрувати. Те саме і з Flight Modes. У вкладці Power можна хіба що вказати кількість банок в батареї. У мене це літій іона шість S два P, решту значень поки залишаємо без змін. Actuators. Нагадаю, що пропелери мають бути зняті. Як бачите, у U G C все зрозуміло і доступно показано по моторам. Залишається лише поставити потрібні значення. Одразу змінюю вручну напрямок обертання моторів назовні, галочки навпроти Direction C C W, щоб краплі і траву кидало від камери в бочки дрона. Обираю протокол D шістсот шістсот, бо регулятор його підтримує. І найголовніше на цьому етапі співставити P W M-виходи Main один, Main два, Main три, Main чотири з положенням або номером наших реальних моторів відповідно до кольорової схеми. Це можна зробити двома способами. Перший – присвоїти Main один, Main чотири довільно мотори, нехай буде мотор один, мотор чотири. Підключаємо живлення E S C батареєю, почергово запускаючи мотори у зоні Actuator Testing знизу зліва і таким чином визначаючи, чи крутиться потрібний нам мотор, чи якийсь інший, і відповідно підбираючи правильну комбінацію Main до Motor, добиваємось, щоб крутились мотори з тим номером на схемці, що і на реальному дроні, і заодно чи в правильному напрямку крутяться. Другий спосіб більш розумний. В зоні P W M Main зверху по центру тиснемо кнопку Identify and Assign Motors, з усім погоджуємось, він почне почергово на кожен з чотирьох моторів подавати напругу десь по пів секунди, а ми маємо встигнути побачити, який саме мотор крутиться, і класнути на схемці на той червоний мотор, що в дійсності обертався.
Battery level emergency.
Простіше нікуди. Більше на цій вкладці нам змінювати немає чого. Safety. Як зрозуміло з назви, це про поведінку дрона при появі тригерів фейлсейфів, і поки що дефолтні налаштування нас влаштовують. Вкладки під Tuning та Flight Behavior досить непогано реалізовані для відповідних налаштувань підів, рейтів для різних режимів. Там є майже все, і структура непогана, проте не повна. Мені все одно не вистачає елементарних повзунків на коефіцієнти P I D F F, тому для підналаштувань я все одно лізу у вкладку Parameters. Можна скористатися автотюнінгом, проте в мене він ну геть неякісно і дуже короткочасно відпрацював. В Ardupilot автотюн то дійсно повноцінний алгоритм, а от в Pixhack працює і налаштовується дещо убого, і піди налаштовує неправильно або недостатньо. Ну і переходимо до вкладки Parameters. Тут, як і в інших автопілотах, можна налаштувати все, що вище налаштовується в графічній формі, та весь перелік параметрів, які доступні до налаштування у прошивці.
Наявна структура за категоріями, іноді зручно нею користуватися, а іноді незручно. Тоді шукаємо параметр пошуком. Червоні значення параметрів – це змінені, не дефолтні, білі – дефолтні. Це не обов'язково я вручну їх змінив, обравши вид дрона квадрокоптер, налаштувавши деякі параметри в графічних вкладках, Q G C автоматично змінює деякі значення на більш підходящі, проте їх можна змінити вручну. Вказуємо для первинного налаштування наступні значення. Одразу налаштовуємо дрон на Mavlink протокол, інакше не бачу сенсу взагалі в P X чотири чи ardupilot. Покрокова інструкція з налаштування Mavlink є на каналі. Отже, MAVType Quadrotor. Важливо перевірити, що цей параметр вказаний коректно. Mav нуль config Telem один. Це ми вказуємо, через який послідовний порт передаватиметься Mavlink протокол, і це значення, по ідеї, має бути обране згідно з схемою, що пропонується виробником польотного контролера. Mav нуль Rate дев'ять тисяч шістсот біт за секунду. Значення з інструкції по Mavlink на E L R S. Переходимо на розділ Serial, змінюємо параметр R C Port Config на Disabled. Його потрібно відключити, якщо використовуємо Mavlink протокол обміну даними з наземною станцією та радіоапаратурою. Ser Tel один Baud чотириста шістдесят вісімсот вісім N один. Перезавантажуємо польотник, включаємо радіоапаратуру, пересвідчуємося, що вона забіндилась з приймачем, Mavlink уже має бути налаштований на приймачі та передавачі. Переходимо у вкладку Радіо і бачимо, що польотник бачить і розуміє радіоапаратуру, реагує на рухи стіками та тумблерами. Прийшов час пройти калібрування радіоапаратури. Тиснемо кнопку Calibrate і виконуємо нескладні кроки інструкції, що пропонує Q G C. Після завершення переходимо у вкладку Flight Modes.
Position flight mode.
Тут є схожість у підходах з ardupilot. Налаштовуємо базові параметри. Mode Channel сім, бо я перемикаю режими польоту саме лівим верхнім тумблером, тобто на сьомому каналі апаратури. Якщо у вас інший тумблер для модів, то обирайте його. Flight Mode один два Acro, Flight Mode три чотири, ну, наприклад, Position, Flight Mode п'ять шість, оберу Follow Me. Як і в ardupilot, режими польоту можна перемикати лише по одному з каналів, і я поки не знаю, як робити це з двох чи більше тумблерів, не змінюючи налаштування самої радіоапаратури в мікшері. Але якщо ви знаєте, поділіться, будь ласка, в коментарі цими знаннями. Буду вдячний. Канал перемикання взведення Arm Channel п'ять. Ну і Return Switch Channel восьмий. Призначаємо окремий тумблер для повернення борта до місця запуску для його тестування та з безпекових міркувань.
Acro flight mode. Return flight mode. Acro flight mode.
Та й наче все. Перезавантажуємо, переконуємося, що всі системи в нормі зелененькі, підключаємо живлення батареї до дрона і робимо перший арм.
Даємо газ, рухаємо стіками в режимі акро, поки без пропелерів. Заодно перевіряємо, чи працює камера, V T X і чи бачить щось відеоприймач. Відеопередавач можна налаштувати лише кнопочкою на самому V T X. І одразу скажу, що прошивки P X чотири не підтримують ні I R C Tramp, ні T B S Smart Audio протоколів, тому його налаштувати з тумблерів чи через параметри в прошивці P X чотири не вийде. І це істотний недолік. Також можете побачити, що на відео в шоломі не видно даних телеметрії, і це ще один суттєвий недолік офіційних прошивок P X чотири. Вони не містять набору параметрів для відображення телеметрії на V T X. Основні параметри налаштовано, польотник і периферії наче працюють, має полетіти. Перевіряємо в полі. Передпольотне збирання, підключаємо телефон до апаратури через Wi-Fi, відкриваємо QGroundControl, переконуємося, що не матюкається, супутників більше шести, армим і літаємо.
Armed.
При відпусканні стіків по крену і тангажу видно, що дрон плавно ніби стабілізується, повільно повертаючись у горизонтальне положення. Так виглядає дрифтування по осям roll та pitch, тому слід працювати з спідами, а конкретно з I-складовою. Перевіримо записи бортового журналювання. Після приземлення підключаємо дрон до П К через U S B, заходимо у вкладку Analyze Tools і на вкладці Log Download тиснемо кнопку Refresh, обираємо і завантажуємо потрібні нам або всі записані log-файли. Для перегляду логів для P X чотири є окремий веб-ресурс за адресою review крапка P X чотири крапка I O, досить зручний, як на мене. Відкриваємо його у браузері, тиснемо Upload, вказуємо якийсь імейл, доступ обираємо Share by Link, обираємо потрібний log-файл і вивантажуємо його.
Аналіз графіків цього ресурсу – це окрема тема, але ми, пробігшись по графікам, можемо побачити, що вони не годяться для аналізу фільтрів, шумів, підів, вони не повні. Відкриваємо в Q G C вкладку Parameters, знаходимо параметр S D Log Profile, ставимо значення сімнадцять або галочки на Default Set та High Rate. Знову в поле, політали, приземлились,
Pre-flight fail, height estimate not stable.
завантажили на П К log-файли, відкрили їх в review P X чотири крапка I O і бачимо, що логування в нормі. Тиснемо кнопочку Open P I D Analysis і бачимо потрібні графіки для налаштування підів. От вони якраз не в нормі. Добре видно великі і довгі коливання по ролу і пічу при відпусканні стіків. Затримка між сетпойнтом і Estimated надто велика, більше нуль цілих одної десятої секунди, а от yaw не найгірший у світі. В цілому треба регулювати, але це вже тема наступних відео. Відео було корисним та потрібним. Підпишіться, будь ласка, на канал, оцініть відео вподобайкою та коментарем. Попросіть розкрити якусь тему докладніше, спробую відгукнутись. Всім здоров'я, слава Україні!